Подорож по новорічному і пошук по новорічному настрою, так, пошук новорічного настрою продовжується. Тому що ми пропонуємо знову ж таки чудового оленя, який допоможе придбати цей новорічний настрій і має захисну функцію дзвіночок. Зараз ми з вами будемо знову ж таки говорити, так? Дзвіночок, він не просто для краси, дзвіночок, він не просто дзвенить, а він захищає і від крампуса, так, викрадача новорічного свята, і захищає від поганої негативної енергетики та енергії. Зараз ми подивимося, що наш олень також має таку функцію видовження, тобто його прекрасні ніжки, вони також видовжуються, як і в попереднього. От зараз вам покажу приклад. Тобто він може бути високим і може бути невисоким. Все залежить від того, якого ви хочете його і яким хочете його бачити. Знову ж таки, прекрасна мордашка, подивіться тільки на нього. <laughs> Чудернацький такий, красивий. Він прям хоче, аби його придбали. От, з, з компанією, своїм другом. Тому що якщо ви придбаєте два або більше двох одиниць, у вас буде знижка мінус сто гривень по одній накладній. Код товару Д Т дев'ятсот шістдесят два. Матеріал у нас це поліестер, синтепон і, можливо, трохи є у нас тут бавовни. Зараз ми вам пропонуємо ціну, це дві тисячі сімсот гривень. Це хороша, доступна ціна, яка взагалі, як на мене, перед новорічними святами на декоративні іграшки дуже і дуже доступна. Тому що якщо подивитися на е, там інші якісь прикраси або глянути там в інший магазин, то ціна буде значно відрізнятися, вона буде вищою. І зараз ви бачите цю запропоновану ціну в інших магазинах, це три тисячі двісті гривень. Ну так, так воно є. По складу дуже хороший склад, не викликатиме у вас алергії, от прям жодної, повірте мені, не буде у вас алергії, тому що склад непоганий. Розміри його, якщо він в маленькому розмірі, то п'ятдесят сантиметрів, якщо ми видовжуємо, то дев'яносто сантиметрів. Тож, в нас дуже обмежена кількість, вам потрібно зробити це прямо зараз, в цю секунду. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ми не знаємо, чи ще будуть пропозиції, ми не знаємо, чи ви ще зможете собі це придбати. Код товару Д Т дев'ятсот шістдесят два. Дуже обмежена кількість. Взагалі, подивіться на нього. Ну як можна його не купити? Ну як можна його не придбати? Мені здається, якби у моєму дитинстві були такі іграшки, так, під ялинкою, які давали цей новорічний настрій, то ми були б з вами на сто відсотків щасливіше. Чому? Тому що це таке, знаєте, поєднання зі святом. Ми знаємо, що завжди Санта-Клаус, Святий Миколай приїжджають до нас на прекрасних оленях, що олені – це чарівні істоти, так, які мають також свою потужну захисну силу. Зверніть увагу на те, як він одягнутий, які в нього чудернацькі чобітки. Тож сьогоднішня спеціальна ціна за дві тисячі сімсот є дуже і дуже доступною для вас. Нагадаю, що у нас дзвінки безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. Якщо ви замовляєте більше ніж дві одиниці по одній накладній, то у вас буде знижка мінус сто гривень. Як на мене, дуже хороша знижка, яка може бути, в принципі, ну, не, не повсюди. Тож ціна за дві тисячі сімсот, вона дуже є доступною, як на мене, тому що інші магазини пропонують вам ще більше, пропонують ще більші ціни. І так воно і є, бо це декоративні іграшки. А ми знаємо, що декоративні іграшки завжди виготовляються вручну. І це ручна робота, вона складна. Вау! От зараз справді вау! От зараз це дійсно свято, дійсно святковий настрій. Тому що вам зараз пропонують цю чудову прикрасу, яка буде слугувати другом вашим дітям, вашим онукам всього за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну давайте порівняємо. Ну дійсно ціна в інших магазинах від трьох та й вище складає. А зараз ми пропонуємо тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну як його можна не любити? Ну як його можна не придбати? Вони такі м'ягесенькі, такі, ну от справжні друзі. От мені не вистачало, щоб на мій новий рік дитинства у мене були друзі, які би зі мною ось я могла там з ними під ялинкою сісти і про щось говорити. Тож ви навіть, навіть не для дітей, ви можете навіть собі таким чином підіймати настрій. Там, якщо ви там проживаєте, наприклад, в квартирі, а на Новий рік ви їдете там за місто, так, на дачу, ви купуєте собі такі два таких декоративних оснащення, один ставите в квартирі, так, ходите з новорічним настроєм, один ставите там на дачі, приїжджаєте, а він вже вас зустрічає, вже каже, скоро Новий рік. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. Код товару Д Т дев'ятсот шістдесят два. Ми рухаємося далі, продовжуємо з вами мандрівку по новорічному настрою. Ви не перемикайтеся, мої любі, залишайтеся з нами, бо там ще є чудові пропозиції.